Доброго дня, діти! Ось і розпочався новий навчальний рік. І сьогодні наше перше заняття ми проведемо з вами у цьому чудовому казковому осінньому лісі. Беремо чудовий настрій і рушаємо. Природа щедра до нас, все, що ми маємо, від неї. Кожний листочок, кожна травинка виділяє в повітря кисень, яким ми дихаємо. А вгорі бездонне синє небо. Де-не-де на землі з'являються перші опалі листя. Погляньте, діти, на це дерево. На ньому вже з'явилися перші жовті та коричневі листя. А зараз хочу показати вам, як виглядає мох на дереві. Погляньте, який він чудовий та гарний з першого погляду, немов килим на гілці. Але для дерева це дуже погано. Мох на корі блокує дихання дереву і уповільнює його зростання. А зараз, діти, ми підійдемо разом з вами до куща. І цей кущ називається кущ папороті. Він теж вже не такий зелений, як завжди. З цією рослиною пов'язано безліч легенд. Саме вона цвіте в ніч на Івана Купала. А це, діти, погляньте, це звичайне павутиння. На початку осені легко помітити, що кількість павутиння в повітрі збільшується. Рушаємо далі. Цікаво ще попереду. А ще, діти, я хочу показати вам одну чудову рослину. Це ягоди. Погляньте. Саме восени їх дуже багато. Ожина – це одна з найсмачніших ягід, які можна зустріти в лісах по всій Україні. Вона багата на вітаміни і дуже корисна для здоров'я. І якщо ви зустріли її у лісі, обов'язково спробуйте. Це дуже, дуже смачно. А погляньте на це деревце. Пригадали її назву? Це звичайна ялинка, яку ми прикрашаємо на Різдво та Новий рік. А під ялинкою можна знайти дуже багато шишок. Це ще один подарунок осіннього лісу.
Ну що, діти, я вважаю, що вам сподобався наш осінній ліс, і я вдячна, що ви були разом зі мною. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!